Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо пекти рогалики на сирному тісті. Для тих рогаликів потрібно мінімум інгредієнтів, вони без яєць, можете готувати подвійну порцію. Нам будуть необхідні такі інгредієнти: 250 г кисломолочного сиру, 100 г м'якого масла, 170 г просіяного борошна, 1 чайна ложка розпушувача для тіста, ваніль або екстракт ванілі, дрібка солі. Беремо 250 г кисломолочного сиру, розтираємо з маслом. Я вже його розтерла, додаємо сіль і ванільний цукор або екстракт ванілі. Я додала екстракт ванілі. Все перемішуємо. Просіємо борошно з розпушувачем. Швидко замішуємо тісто і ставимо його в холодильник мінімум на 1 годину. Тісто ділимо на дві рівні частини. Одну частину тіста даємо в холодильник, з другою частиною тіста будемо працювати. Тісто розкачуємо товщиною 3 мм. Зверху посипаємо цукром, приблизно 2 столові ложки. Утрамбовуємо цукор в тісто качалкою. Розрізаємо тісто на 16 рівних сегментів. Закручуємо рогалики. Верхню частину рогалика даємо в цукор. Ось так. Викладаємо на противень, застелений пергаментним папером. Так формуємо всі рогалики. З даної порції тіста в нас вийде 32 рогалики. Будемо розкачувати другу частину тіста. Зверху тісто посипаємо 2 столовими ложками цукру. Качалкою вдавлюємо цукор в тісто. Ділимо наше тісто на 16 сегментів. Кожен сегмент вкручуємо в рогалик. Ось так від краю до середини. Ми змастили робочу поверхню олією. Тепер наш рогалик дуже легко скрутити. Випікаємо при температурі 175-180 градусів Цельсія до золотистого кольору. Ось так виглядають спечені рогалики. Готуйте з любов'ю, нехай їм усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па.